Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорога Божа Церква, дорогі українці. Сьогодні цікавий день, День подяки. Як багато ми чули різних слів, слів, якими ми хотіли подякувати нашому Богові. Дійсно цікавий день, тому ми всі зібралися разом. Я хочу сказати вам також дякую. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що ви залишаєтесь вірними Богові. Дякую за те, що українці, українська нація – це цікаві люди. Знаєте, чим ви цікаві, українці? Я дивуюся, як ви можете швидко адаптуватися до різних умов. І я дивлюся, як швидко організувалася церква тут у місті Нюрнберг, українська церква, яка плідно продовжує працювати служіння, незалежно від того, що це всі люди, які тікали від біди в Україні. Ви знаєте, друзі, я більше ніж впевнений, що Господь щиро вдячний кожному з вас за те, що ви не затірялися десь там у світі Німеччини, що ви не залишилися десь там один на один боротися з тими викликами, які сьогодні тут, на чужині. Я впевнений, що Господь щиро дякує вам, що ви зробили тут церкву, зібралися разом, щоб славити Небесного Отця, щоб свідчити навколишнім про Його любов. І це найдорожче для Господа, тому що церкву придумала не людина, церкву придумав не пастор, церкву придумав навіть не апостоли Ісуса, а церкву придумав Господь. І колись давно, ще 2000 років тому, ви пам'ятаєте, напевно, як одного разу сам Ісус сказав своїм учням, звернувшись до апостола, до учня Петра, він сказав: «Петре, ти камінь, на якому...» Хто знає, що там було сказано далі? «На якому я тобі доручаю зробити церкву». Так було там сказано? Ні, друзі, Ісус каже: ти, Петре, камінь, на якому я, Господь, всемогутній Бог, я засную, започаткую церкву мою. І знаєте, що там далі написано?
Російський текст красиво передає: «И врата ада не одолеют её». Ніяка темрява, ніякий гріх не зможе перемогти Божу церкву ніколи, тому що за церквою стоїть Господь. І ви блаженні, ви щасливі від того, що тут, в Німеччині, ви зібралися разом в одну церкву, яка продовжує славити Бога. І я сидів ось там збоку, наблюдав за кожним виступом. Я наблюдав за кожним дорослим, хто тут з цього місця намагався перенести подяку Богу, наблюдав за кожною дитиною, які тут щось намагалися робити, відповідати на питання. Мені приємно, що наші українські діти, вони по-особливому розумні, вони багато знають. Це ваші діти. Це діти, яких дарував вам Господь, але Він дарував їх не просто так. Він дарував для того, щоб ви їх виховали для неба і виховали для вічності. І сьогодні не тільки ми кажемо Богу: «Дякуємо тобі, Господи», сьогодні і Бог каже: «Дякую тобі, тату, дякую тобі, мамо». За що ми ще сьогодні можемо подякувати нашому Богу? Дорогі друзі, українці, брати, сестри, дорога Божа церква, за що ми можемо сьогодні ще подякувати Богу? Спимо спокійно, це велика перевага, дійсно спати спокійно. Діти поруч. Друзі, я хочу, щоб сьогодні чоловіки в залі, всі чоловіки, хто має дружин, поверніться до своїх дружин і скажіть: «Дякую тобі, що ти в мене є». Дружини, поверніться до чоловіків і скажіть: «Дякую, що ти в мене є». Діти, діти батькам, батьки діткам. Всі скажіть один одному: «Дякую тобі за те, що ти в мене є». А ті, у кого з вами немає чоловіків і жінок, поверніться один до одного і скажіть: «Братику, сестричко, дякую тобі, що ти в мене сьогодні є». Це те, за що ми можемо дякувати. Але ми можемо дякувати ще за дещо. Я би хотів вам задати запитання. Я знаю, що, можливо, ви вже змучились, можливо, ви вже хотіли би піти додому, відпочити, поспати. Але на це буде у вас час, я вам обіцяю. А ось хвилини, проведені разом один з одним біля ніг Ісуса, це найдорожче. Найдорожчого уже немає. І я хотів би задати вам сьогодні в День подяки. У День подяки хотів би задати вам запитання.
У кого із вас присутніх уже є при собі 17-й айфон? Підніміть руку. В мене ще немає. В кого є? Нема? Так, це нормально. Добре. А у кого є 16-й? Що, теж нема? Теж нема. Ну, я бажаю вам, щоб він у вас з'явився. А у кого з вас є ось така книжка? У всіх є, чи є хтось, у кого нема? А як ви думаєте, скільки коштує отака книга? Є така книга, яку можна отримати безкоштовно. А як ви думаєте, скільки коштує найдорожча Біблія в світі? Я не буду вас мучити, я вже підготувався до цього питання, тому я вам скажу. Є така Біблія, яка називається Біблія Гутенберга. І вона була продана або куплена на аукціоні за 5,4 мільйони євро. Це дорого чи ні? Хто би хотів собі таку Біблію? Підніміть руку. За 5,4 мільйони євро. Біблія Гутенберга. Що, ніхто не хоче? А чим вона відрізняється від цієї, яку я тримаю в руках? Як ви думаєте?
Оформление.
Як ви думаєте, що в тій Біблії такого дорогоцінного, що її так оцінили?
Очень старинная.
Так, вона дуже старовинна, але і та Біблія, яку я тримаю, і та Біблія, яка є у кожного з вас, і Біблія Гутенберга всередині мають одне й те саме. Один і той самий текст. Тепер ви уявляєте, які ви багаті? Ви маєте настільки дорогий текст або слово, або, я би сказав, такий, пізніше скажу. А як ви думаєте, найдорожчий айфон у світі скільки коштує?
Да, 17-й Pro Max, напевно, був десь біля 120 або 140 тисяч гривень. В самому початку він навіть в OLX продавався. Була інформація за 130 тисяч гривень. Це небагато. Я знаю, що українці в Німеччині, якби дуже захотіли, вони би могли собі таке дозволити. Але це не найдорожчий айфон. Найдорожчий айфон у світі був проданий на аукціоні за 48,5 мільйонів доларів. А тепер скажіть мені, чому найдорожча Біблія оцінена була дешевше, ніж отакий апарат? Тому що хтось неправильно розставив цінності. А скажіть мені, ось мій мобільний телефон, я не знаю, можливо, він коштував колись доларів 500, не більше. І той айфон, який коштує 48 тисяч доларів, яка в них різниця? Що можна зробити тим телефоном, а не можна зробити таким, звичайно? Добре. Задам ще одне запитання. Скажіть мені, будь ласка, тільки чесно. Я знаю, що ви люди дуже чесні. Скажіть мені, будь ласка, адвентисти, українці, де ви більше проводите часу? Тут чи тут? За що ми сьогодні можемо дякувати Богові? Що є найціннішим у нашому житті? Ми подякували майже за все. Ми подякували за дітей, за батьків, за один одного. Ми подякували за цей чудовий врожай, який Бог дарував цього року для того, щоб ми жили. Бог – це Отець, який турбується, піклується про кожного з нас. І ви знаєте, там є такий текст, який каже, якби не було, каже, нічого не вродило, не було овець в загоні, виноград би не дав плоду, я буду дякувати Богу. Який це пророк казав? Пророк Аввакум. Цікава особистість цей пророк.
Він каже, я буду дякувати Богу і тоді, коли не буде що їсти. Але я хотів би звернути увагу, дорогі друзі, що Бог подарував нам набагато цінніші речі, ніж їжа. Світ намагається обігнати Бога в подарунках і намагається зробити щось цікавіше. От якби я зараз позвав найменших дітей сюди на сцену і запропонував би їм ось два варіанти. Ось таке і таке. Як ви думаєте, що би вони взяли? Світ намагається нас обдурити. Світ намагається нам щось дати таке, щоб нам було дуже цікаво, настільки цікаво, щоб ми відвернулися від ось цього. Но ось це найдорожче за всі мобільні пристрої, прилади всього світу. Це одна книга, одне Боже Слово, яке сказане в цій книзі, воно найдорожче за всі мобільні телефони, за всі, всі, всі електронні прилади. Тому що це живе, а це не живе. Тому сьогодні я хотів би запросити вас, дорогі друзі, щоб кожен із нас в День подяки, можливо, в нашому житті це останній день подяки, можливо, ми більше не зможемо бути ніколи на подібному святі, щоб ми дякували Богу за врожай. Але я впевнений, що одного разу кожен із нас попаде на вселенський, всесвітній, міжпланетний День подяки, на якому Господь Ісус Христос буде головним, тому що ми з вами будемо Його плодами завдяки Його жертві на Голгофі. І сьогодні я хотів би, щоб ми не забули подякувати Богові за Ісуса. Подякувати Богові за Голгофу, подякувати Богові за пройдений шлях, який називається «Дорога мук і страждань», пройдений шлях Спасителем через по єрусалимських вулицях, пройдений на гору Голгофу. Я хочу, щоб ми дякували Богові сьогодні за те, що на Голгофі, коли прибивали руки Христа, руки Ісуса до Голгофського хреста, Він витримав. Я хотів би, щоб ми сьогодні дякували Ісусу, що Він не сказав «ні», що Він не зупинив процес розп'яття.
що Він пішов до самого кінця. Я хотів би, щоб ми сьогодні подякували Богові за те, що там на Голгофі, помираючи не за свою вину, не по своїй грішності, тому що Ісус безгрішний, Він не мав помирати, Він не мав бути засуджений, на Його місці мав бути я і ти, кожен грішник землі. Ісус не мав помирати, але Він пішов туди, щоб я не помирав. Він пішов туди, щоб я не був розп'ятий на Голгофі. І я хочу, щоб ми дякували Ісусу за те, що там на Голгофі Він дійшов шлях спасіння до кінця. І висячи на Голгофі, коли Його спокушали словами «Зійди з хреста, і ми повіримо в Тебе», Ісус не піддався. Я хотів би, щоб ми дякували Ісусу за те, що коли йому було так важко, що Він не витримував фізично, Він казав Ісус, і Ісус казав: «Отець, прости їм, бо не знають, що роблять». Я хотів би, щоб ми дякували Ісусу, що коли план спасіння був виконаний, Він сказав: «Звершилося спасіння», і дав нам надію на прощення. Я хотів би, друзі, щоб ми дякували Богу Отцю за те, що на третій день Він воскресив Ісуса і показав, що смерть переможена. І тоді, у неділю, коли Ісус воскрес, великий день подяки, Вселенський, став днем нашого очікування, бо це буде день зустрічі з Господом. Це буде день великого приходу Христа у наш світ, і цей день покладе кінець всім стражданням. Цей день покладе кінець всім війнам. Цей день, коли Ісус явиться в наш світ, щоби забрати нас, тих, хто вимушено був переселений з рідної України. І ми не знаємо ще, скільки нам потрібно буде тікати, тому що світ дуже непростий і попереду ще гоніння. Але якщо ми збережемо вірність Спасителю, то того дня, коли Ісус буде йти у наш світ, Він підійде до тебе, підійде до тебе і тими пробитими руками покладе вінець перемоги на твою голову і скаже тобі дякую. Ісус тоді скаже тобі дякую. Дякую тобі, сину, дякую тобі, донечко, за твою вірність мені на землі. Сьогодні ми дякуємо Ісусу. Сьогодні ми дякуємо Богу Отцю за все, що Він дає нам, за те, що годує, за те, що одягає, за те, що дає всі матеріальні блага, дає здоров'я, дає віру, надію на краще майбутнє.
І ми дякуємо Богу за план спасіння. Ми дякуємо Ісусу, що сьогодні ми можемо підійти до ніг Ісуса і сказати: Боже, я нуждаюсь в Тобі. Ісус, я не можу без Тебе йти далі. А прийде день. І той день великого дня подяки, останніх жнив, коли Ісус підійде до тебе і скаже тобі: дякую. Дякую тобі, друже, за вірність мені на землі. І ці слова, які я дуже хотів би почути одного разу в своєму житті. І я мрію, щоб кожен із нас їх почув, де Ісус говорить, що коли Він прийде в наш світ, то Він розділить весь світ на дві половини людей. І тим, хто буде стояти праворуч від Ісуса, Він скаже. Він скаже слова, які я бажаю вам сьогодні почути того дня кожному особисто. Війди в радість Господаря твого. Це буде день великого щастя. Це буде день усіх перемог, які нам доводилось колись перемагати. Це буде день, коли вже ніколи моє життя не зазнає ніяких спокус і страждань. Бо це буде день, коли я зможу на кінець обійняти царя і мого батька і сказати: дякую, Боже, що ти вернувся за мною. І сьогодні, друзі, коли ми славимо Господа в піснях, віршах, молитвах, в слові, коли ми кажемо Богу: дякуємо Тобі за урожай, за життя і здоров'я, давайте всі разом скажемо: Ісус, ми дякуємо Тобі за Голгофу, за спасіння, за хрест, на який Ти пішов замість мене. Дякуємо Тобі, Боже. І я хочу сьогодні, дорогі друзі, сказати вам не дуже приємну істину. <clears throat> День вселенських жнив ще не прийшов. Нам ще треба пройти якийсь відрізок часу. Нам ще треба пройти до зустрічі з Христом певну дорогу.
І на цій дорозі може трапитися будь-що. І не важливо, що трапиться, важливо тільки одне – ніколи не відпустити руку Христа. Я умоляю вас, адвентисти, українці, діти Бога живого, ніколи не відпускайте руку Ісуса, тому що це погибель. А спасіння тільки тоді, коли я на сторінках Біблії провожу з Ісусом як можна більше часу, коли я в молитві на колінах провожу більшість свого життя, коли я міцно тримаю руку всемогутнього Бога і йду з Ним вперед. Тоді не важливо, скільки я ще проживу. Тоді не важливо, що чекає на мене завтра, бо важливо тільки те, що я буду зустрічатися з Ісусом на Вселенському святі подяки, на якому Ісус буде дякувати нам. Я хочу, друзі, сьогодні ще раз подякувати вам за вірність Господу, за те, що ви сьогодні тут, а не десь там. Я хочу подякувати вам за те, що наскільки ви можете, ви тримаєтесь за Божу руку. І хочу сказати, прийде день, коли не я буду дякувати, прийде день, коли подякує вам за вірність Господь. Нехай цей день настане у житті кожного із нас, і кожен із нас разом з сім'ями і дітьми, і всіма, хто дорогий нашому серцю, ми будемо присутні на тому великому святі подяки. Амінь. Я хочу молитися з вами, друзі. Запрошую вас піднятися. Любий небесний наш Батьку, ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за Твою любов до кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні ранком Ти продовжив наше життя. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти дав нам можливість жити, зустрітися сьогодні тут разом з братами, сестрами, дітками, з дорогими Твоєму серцю людьми. Ми дякуємо Тобі, Боже, за це чудове служіння, де ми можемо разом поклонятися Ісусові. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що там, на горі Голгофі, коли Тобі прийшлося страждати настільки сильно, що ми навіть уявити не можемо, Ти не здався. Ти не сказав: ні, я далі не хочу йти, а Ти сказав: я так полюбив кожного грішника, що я не можу відмовитись, я повинен пройти цей шлях до кінця. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти дійшов шлях спасіння до смерті. Ти помер для того, щоб ми не помирали. Ти пролив кров, яка має силу омивати наші гріхи. Тому сьогодні ми просимо Тебе, Боже, в ім'я Ісуса, прости і очисти кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти воскрес на третій день після смерті і показав, що смерть уже не має сили над нами. Ми дякуємо Тобі, що дав нам надію на той день, коли Ти повернешся в наш світ, обнімеш кожного з нас і скажеш: заходь, сину і донечко, до небесного дому. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти і зараз не залишаєш нас. Ти ведеш нас, благословляєш всіма благами, даєш нам їжу, одежу і все необхідне для життя. Слава Тобі, Боже, за це. Я дякую Тобі за кожного, хто сьогодні стоїть в цьому храмі. Ти бачиш ситуацію кожного. Ти бачиш виклики кожної сім'ї, кожної людини. Боже, торкнися кожного з нас своєю батьківською рукою. Поклади її на плечі, обійми нас, Батько, і дай нам впевненість в тому, що Ти завжди поруч. Веди нас, Боже, ми віримо Тобі. Ми з нетерпінням чекаємо дня, коли ми зустрінемося з Тобою віч-на-віч і будемо з Тобою в вічності. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти у нас є, що Ти вибрав нас і будеш з нами до самого кінця. В ім'я Ісуса прийми від всього народу Твого щиру подяку за все. Амінь.